Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своїй дачі. Спочатку хочу показати вам трошки троянди, потім підемо на город. Це ось попіроус. Цвіте в мене. Така прості квіточки, але такі шапки, похожі на гортензії, шапки прям такі великі. Е, покажу ще одну клумбу. Ось такі красиві троянди в мене розцвіли. Це Мона Ліза, а це біла Артеміс у мене. Ось такі, така красота. Хочу подякувати вам за коментарі. Я скористалася вашими порадами, скористалася і все, що могла спасти, то спасла. Зараз підемо на город, я вам покажу. Ось мої огірки. Бризкала так, як мені писали. Скористалася, щоб вже огірочки мої пішли в ріст. Подивіться, які вже огірки є. І так, дивлюсь, вже скрізь огірочки в мене є. Невеличкі, але вже є. Побризкала гарно їх. І вже огірки пішли рости. Ось так. Такі вже огірочки ростуть, ростуть. Ось даже такий великий вже виріс. І це за, за пару днів побризкала, трохи вони відійшли від всіх своїх болячок, бо ж страшне. Я ж показувала, як вони пов'яли. Ось вже такі огірочки є. Можна вже назбирати. І вже таке листячко здорове. От. І огірочки вже цвітуть і пішли в ріст. Я кажу, що дуже так вже можна назбирати на салат. А то ж зовсім пов'яли, зовсім якісь були, ну не знаю просто. Всі в'яли, всі чорні. Дуже, дуже дякую вам за поради, дуже дякую за коментарі, бо вони мені спасли. Спасли огірки. Ось підживила ще свої перці теж.
Надіюсь, що вони теж попідростають, мої перчики. Ну, ще маленькі, але я ж надіюсь, що будуть рости. Побризкала, підживила і баклажани теж. Ну, надіюсь, вискочать і мої ці, ну, кавуни. Кавуни це щось теж. Ось і сміх, і сльози. Оце кавуни, тут такий кавун, там уже ось такий. Вуса попускали вже, ростуть. А це, ну це тут будуть кавуни великі, кілограм на десять-дванадцять. Ось. Бачите, які кавуни? Оце то кавуни, оце то кавуни. Ну, підживила. Колись то, може, будуть. Може, так, як і огірки, будуть і кавунці такі гарненькі. Ось такі огірочки вже гарні. Ще раз дякую за коменти. Дуже, дуже скористалася, дуже мені помогли. Так, а ось картопля. Ну, картопля вже так. Пані лягли і ждуть. Ось. Все, лягли і ждуть, коли вже буде, будемо копати її. Картопля вже, <laughs> мабуть, мабуть, вона вже виросла, я так розумію. Бо, ну, сохне. Не знаю, це в мене тут гранада. І ось тут у мене два рядки я купляла сарпоміра. Е, сарпоміра чи не сарпоміра, чого вона так рано посохла. Може, мене обманули, купляла я в бабусиному насінні. Зараз подивимося. Зараз подивимося, підкопаємо і подивимося, чи є та сарпоміра. Чого вона так швидко посохла. Ну, не тільки вона, хоча сарпоміра кажуть, що вона аж до самої осені зелена, але кажуть, що ще є кілька сортів, які раніше, пізніші, не знаю. Правда, неправда. Картоплю я вже не спасла і вже не стала вже її бризкати, раз вона вже готовиться сохнути, то вже її не спасеш. Тільки отак ядів накидаєш і все. Набризкаєш.
Ну, зараз подивимося. Ось тут я десь підкопала цю сарпоміру. Зараз ми її подивимося, яка вона є. Так, це ось сарпоміра. Може, тут ніякої немає. Чи це, може, взагалі не сарпоміра? Ну, що з цією картоплею? Так, це сарпоміра чи не сарпоміра? Так, картопля, не знаю, виросла, не виросла. Так, зараз подивимося. Ось садила ту велику. Ось така, ось така, ось така картопля. Так, чи тут ще є що? Чи вже нічого немає? Ой, вибачте. Так. Угу. Ну, все, мабуть, оце і все. Оце і все. Оце ось така картопля. Чи це сарпоміра, чи не сарпоміра, не знаю. Може, це зовсім інший сорт. Але купляла як сарпоміра. Ну, одні там продавали десь ще, мабуть, і на Черкащині там чоловік продавав за півтори тисячі один кілограм сарпоміра. Ну, бабусиному насінні я купляла десь шістдесят, кажеться, гривень, це рік назад. Не знаю, вона це чи не вона, Бог його знає. Ну, така, скажімо, що вона ще росла б і росла б, ця картопля, але ж як вона вже пожовтіла, сохне, ну ще може тижнів, тиждень або два, і вона вже буде суха. Хіба вона вже виросте? Ну, може, ще там підросте чуть-чуть, а то і все. Капуста то наче і нормальна, бачите, листя велике, а щось її там жере. Дуже бризкала, жере головку, чи якісь черв'яки там, ось погризли зовсім. Зовсім погризли. І бризкала, бризкала, і все одно гризуть, їдять, все хоче їсти. Це в мене брокколі вже така підросла. Будемо, буду вже різати такі головочки.
Помідори теж підживила, як і радили мені. Добавила фосфору і калію, і зав'язь побризкала. Ну, наче так трошки відійшли мої помідорчики. Ось такі в мене ще є гарненькі черіки. Дивіться, які гарненькі зав'язалися. Черіки. Гарненькі, маленькі, кругленькі, гарнесенькі такі кісточки такі пов'язалися. А так теж помідори наче нормально. Трохи спасаємо, як можемо. В'яжуться, ростуть потихеньку. Тоже, дякуючи вам, попідживлювала. Ось морква моя теж непогана. Підросла гарненько. Цибуля, ну цибуля ось, мабуть, щось гниє. Гниє цибуля і бризкала. Ну, буду ще гнил, гниляк якийсь. Чесне слово. Вже не знаю, що їй тій цибулі робити. Скільки ж можна бризкати. Тут оце бурячки, ну бурячки наче непогані, ростуть хорошо. Гарненько так. Ой. Кабачки теж підживила. Щось, знаєте, один кабачок тільки щось там росте, вже вирвали. Один такий пишний, гарний. Ну, остальні підтягуються, маленькі, але підтягуються. Слава Богу. Ось. Ось такий город на сьогодні. Дякую всім. Велике дякую за допомогу, за ваші поради. Щось поспасала, щось виросте, все буде добре. Миру нам, добра і всього найкращого.